Вітаю вас! Мене звати Вікторія Хало, і я запрошую вас на серію вебінарів під назвою десять днів, які змінять ваше життя. На початку скажу декілька слів про себе. Пройшла навчання в Інституті інноваційних психотехнологій, очне навчання філії в Барселоні, і маю сертифікат за курсом антиейджингова терапія, робота з СЕС, самостійна одиниця свідомості. Спеціаліст у галузі парапсихології, енергоінформаційного зцілення і прогресивної психокорекції з використанням методу регресотерапії. І основна моя робота – консультант-регресолог. Проводжу особисті та онлайн-консультації, а також навчальні тренінги, що допомагають побачити корінь проблем. Проводжу семінари особистого зростання, трансформаційні тренінги. Проводжу їх в Іспанії, Україні, Індії, Швейцарії, Італії. Проводжу російською та українською мовою. На своїх курсах, тренінгах, супервізіях даю інструменти для розв'язання проблем в особистому житті, по здоров'ю, самореалізації і напрямку духовного розвитку. В своїй практиці я використовую систему алмазного гранувальника і знання, які отримую на бізнес-тренінгах ді сі ай, де пройшла навчання і отримала сертифікати за десять рівнів ді сі ай. В Інституті азійської класики я закінчила одинадцять курсів відкритих навчань ей сі ай з вісімнадцяти відкритих. Також пройшла навчання на викладача-ментора Інституту азійської класики і отримала п'ять сертифікатів тренінгів вчителів. Також я куратор-викладач, лектор в Академії класичної мудрості. І маю практику роботи з людьми приблизно біля тридцяти п'яти років. І добре, я вам озвучила свій бекграунд. Тепер кілька слів про тему вебінарів. Що це таке і звідки беруть початок ті знання, якими я з вами хочу поділитися? Це саме те, що людям допоможе вийти з глобальної кризи. Але спочатку я хочу вам сказати, хто ви. Так, всі ті, хто зараз слухає мене, ви дуже особливі люди. Ви навіть не уявляєте, наскільки ви особливі.
Ви саме ті, з кого починаються зміни в нашій системі знань, в нашій колективній свідомості, в нашому житті. І я дуже рада привітати вас з початком нового етапу у вашому, доречно буде сказати, в нашому житті. Всім, хто вперше почує те, що я буду розповідати, я вас вітаю. Можливо, ви йшли до цього дуже, дуже багато своїх життів. Можливо, мільйони. Мільйони років, мільйони життів. І, як каже наш видатний вчитель, щоб почути про насіння, людина має, повинна мати насіння на насіння. Глибока думка, чи не так? Але ж, щоб посіяти огірки, нам потрібно мати насіння огірків. Так і в цьому випадку. Не лякайтеся, я не даватиму вам важких філософських головоломок і важких роздумів. Просто ви ще не розумієте всієї важливості і урочистості цього моменту, а особливо сили і дієвості цих знань. Я провела дванадцять потоків поглибленого вивчення системи насіння, кожен з яких триває дванадцять тижнів, із щоденним контактом у закритому телеграм-каналі зі мною та моїми помічниками. І це щоденна, безперервна робота. А от результатами ми будемо ділитися з вами. І це саме той курс для вчителів, це моя давня мрія. І ми його спланували так, щоб дати вам базові принципи за системою насіння. І це буде серія вебінарів. Рахую, що десь десять-одинадцять вебінарів. Кожен вебінар буде завершуватись вашими питаннями, на які я буду відповідати. До речі, питання можуть бути любі, не тільки по темі, яку я вам буду викладати. Ми просимо вас просто слухати, робити записи для себе. І головне, намагайтеся втілювати це в життя. Я мрію про те, щоб ви навчили цього своїх дітей, тих діточок, яких ви навчаєте в навчальних закладах. Створили інтерактивні ігри, вікторини, щоб ви вводили ці знання в життя.
Але щоб навчити дитину математики або правопису, фізики, то зрозуміло, що це повинен знати вчитель. Тому вчителі нашої академії зараз активно працюють з передачі цієї системи насіння якомога більшій кількості людей. І це наша допомога Україні, наша допомога усьому світу, всій планеті. І ми просимо вас відкрити свою свідомість для цих дорогоцінних знань і спробувати втілювати це в життя. Ми можемо створити таку країну, щоб у ній люди були захищеними, щоб ні наші діти, ні наші онуки, ні наші правнуки, всі наступні покоління навіть не знали слово війна. Ті, хто зараз пройшов далеко не перший потік з базових принципів, ті давали свої відгуки на нашому інстаграм-каналі. Посилання я дам в описі до цього ролика. І вони говорили про те, які з ними відбувалися зміни. І ці зміни неминучі. Це такий позитивний, неминучий побічний ефект. Ми з вами будемо вивчати систему насіння, якій дві з половиною тисячі років. І якщо ми це з вами чуємо, це означає, що ця, ця система працює. Тому що все, що не працює, то воно вмирає, розсипається в пил, як інструмент, який не працює. Справедливо буде сказати і те, що перший вчитель християнського вчення, заснованого на любові і милосерді, Ієшуа з Назарету, якого ми, якого ми з вами знаємо як Ісус Христос, теж говорив про насіння у своїй нагірній проповіді. А принципи, які ми з вами будемо вивчати, трошки старші. Важливо зазначити, що ці знання дійшли до нас по прямій лінії передачі від вчителя до учня. Так і йшли дві з половиною тисячі років, починаючи з Індії, до Тибету, до Америки і до нас, дійшли до нас аж до сьогодення. Європейський світ дізнався про неї від буддийського ченця американського походження Майкла Роуча, який провів у буддийському монастирі близько двадцяти п'яти років. І це перший білий європеєць за шістсот років, який здобув вище філософське звання – доктор наук. І це звання звучить тибетською як Геше.
І після складання всіх іспитів його наставник, вчитель, дав йому ще одне важливе завдання. Він сказав: а тепер іди у світ і навчи людей тому, що ти вивчав. Навчи їх системі насіння, системі кармичних відбитків законам карми. Це буде твій основний іспит. На той час Геше Майкл вже закінчив з відзнакою, ну, по-нашому з червоним дипломом, Принстонський університет за фахом філософія і релігійна теологія. І вже отримав нагороду від президента Сполучених Штатів Америки за доповнення до Конституції С Ш А. До економіки його диплом не мав жодного відношення. І, напевно, тому вчитель Геше Майкла а, дав йому завдання створити компанію в самому корумпованому алмазному бізнесі. І він її створив. Маючи в кишені п'ятдесят доларів, костюм із секонд-хенда, куплений на розпродажу. Починаючи з посильного, піднімався вище і вище і дійшов до віце-президента компанії Андін. За рік він заробив один мільйон доларів. Вірніше, вивів компанію із трьох осіб на оборот в один мільйон доларів. А за шістнадцять років до обороту в декілька е, десятків мільйонів. Застосовуючи виключно тільки цю систему насіння, систему кармічного менеджменту. За шістнадцять років по тому, будучи вже, вже віце-президентом компанії Андін, до речі, компанія, яка входила в десятку алмазних гігантів планети, вона була продана одному з найбагатших людей світу Уоррену Баффету за двісті п'ятдесят мільйонів доларів. І нарешті Геше Майкл Роуч зайнявся своєю улюбленою справою. Він почав навчати людей, як і було йому призначено. Був створений Інститут азійської класики, який ми знаємо як ей сі ай, та Інститут для бізнесу ді сі ай. Обидва інститути успішно працюють. І зовсім недавно було відкрито ще один бізнес-рівень інституту в Японії. Навчатися можна всім, але англійською мовою. Ну що, вам цікаво? Заманливо? Так, це неймовірно. Ця система працює для всіх сфер життя. І лише вона. Закон причини і наслідків. І ніякий інший закон у нашій сфері життя не працює.
І це доведено на практиці, і це доведено науково теж. І так, чому вам конче потрібно почути про ці кореляції в нашому житті? Напевно, тому, що великий біль прийшов у наше життя. І цей біль – війна. І зараз усі задаються питанням, за що? Чому саме ми? І коли кінець? А знаєте, я додам іще одне запитання. А що буде, якщо все залишити так, як є? Залишити так, як є надалі. Іде собі самопливом, ніхто нічого не робить. Ми сидимо і чекаємо, а що там боги вирішать, земні і надприродні. Як ви думаєте, що зміниться в нашому житті? Розмірковуйте над цим. І, можливо, у вас тоді виникне запитання, а що ж ми можемо зробити, щоб війна якомога швидше закінчилася? І щоб наше життя не стало гіршим після війни? Щоб ця священна жертва не була напрасною? І я вам відповім. Ми можемо навчити наш розум керувати цими процесами. І, можливо, це наша історична місія. Це наше божественне і людське завдання – змінити світ, змінюючи свій світогляд, свій менталітет, внести в колективну свідомість усвідомленість у дії. І тоді ситуація почне змінюватися швидко, дуже швидко, стрімко, буквально у вас на очах. Зараз вам потрібно тільки захотіти. Захотіти і все. Захотіти побачити наш світ іншим, без війни, без пандемій, без страждань. І це насправді дуже велика мета. Але одного позитивного бажання недостатньо. Потрібні зміни в дії. І тут приклад знову з вашим садком. Я хочу троянди в саду. Але якщо я просто хочу, то вони не з'являться. Мені треба їх посадити, поливати, і я отримаю троянди для краси.
А якщо я хочу картоплю, то мені її треба посадити, просапати кілька разів і вже восени зібрати врожай. Але щоб у мене була картопля, я маю її постійно садити і залишати насіння на наступний рік. І посіявши, пожинати. Адже так? Не чекати з неба картоплю і не чекати, що мені її хтось принесе інший. І це дуже добре знали наші предки. Тому й прислів'я є, що посієш, те й пожнеш. Отже, я вас запрошую на серію вебінарів за базовими принципами закону причини і наслідку всього в нашому житті. Здоров'я, грошей, стосунків. Це ті знання, які ми повинні розповідати дітям ще в дитячому садочку, потім в школах. І це те, що врятує цей світ від загибелі. На цій серії вебінарів я вам дам відповіді на всі ваші запитання, що вас цікавлять. І тільки від вас залежить, чи захочете ви це взяти і одягнути на себе як дорогоцінне намисто знань, або кинути ці перли під ноги. З нетерпінням чекаю зустрічі з вами, особливими людьми. Я точно знаю, всі, хто прийдуть на наш курс, це неймовірно особливі люди. Навіть ті, хто слухає це, ви теж особливі. І якщо ви не прийдете на перший потік, то я вас чекатиму на другому, на третьому, тому що я взагалі постійно проводжу ці тренінги, але для різних категорій людей. Що вам потрібно зробити, прослухавши це відео? Додатися до телеграм-чату ви зможете після оплати Donation. Сума на ваш розсуд. І вас адміністратор додасть до чату. Потрібно написати повідомлення і надіслати скрін нашому адміну. Олена Гержан. Я посилання на її канал дам в описі до цього відео. Ссылка додається теж під цим роликом. З вами була Вікторія Хало. Чекаю на нашу зустріч.